Здорово, пацани. Субота, шість нуль шість. Опоздали на роботу. Це наш Пріус. Сьогодні субота, яке число? А, я не... а, дев'яте листопада. Сідаємо за руль і будемо нагибати місцевих таксистів.
Нет.
Безключовий доступ. Відкриваємо капотку. Провіряємо масло, фільтра, робимо малесеньку діагностику <laughs> перед кожним цим. І, і тоді вже прогріваємо. Провірили масла, фільтра. <laughs> Тепер заводимо. Заводимо так. Як я прогріваю гібрид? Просто нажимаю на педальку легенько. Без печки. Все, він завівся. Поки завівся, ми там шашку накидаємо, ще щось. І він прогрівається, потім включається газ. Потім вже можна включати печку. А, і подогрівчик зараз <coughs> включимо. Хоп. Подогрівчик сідушечки. І все, і рушаємо в путь. О. О. Чина. А, і да, ще поки я можу коврики почистити. І мені треба тряпочка. А, мені треба це. І мені треба ага, оця тряпочка. Обшикаємо стекла, витримо зеркала, щоб все було чітко. Все, машинка прогрілася. Тепер включаємо е, цей печку. Вже і газ включився. Ну, тому що вийшли на температуру там вроді тридцять п'ять градусів і включається газ. Все, тепер прогрівається, зараз буде тепло в машинці. І стартуємо. Підсовуємо. Там вроді би чисто. І так, виходимо на лінію. Сьогодні в нас промка на сто злотих. Що у нас по заробітку? Я там працював по дев'ять годин, п'ять днів на тиждень, у нас дві тисячі шістсот. Ну це, по суті, роботи немає. Бо в мене за п'ять днів більше каси вже трьошка завжди була. А зараз просто так, перший заказ, подача сім, Емілія <coughs> іде на пешо. Далі один і дев'ять, Монушки, Сільвана. То, то звідти лучше не брати, то одні дебіли там в шість ранку, які не можуть зазначити адрес, пользуються джі пі ес-ом. Коротше, то там приватка, клуби, оце все. Звідти я не вожу, <coughs> мені все одно. Так, загорілося ще більше.
Буде щось. шість і дев'ять Максимка. Максимка йде пішки. Далеко їхати по Мак. По Макса. О. О. Станіслава Вігури. Сереш. Ні. Хай теж йде пішки. Дага теж пішки. Бачите, перебираю. Всім розказую, що я пілісошу, але ну, зараз шість п'ятнадцять, можна поперебирати. Ірина подача сім кілометрів, таке ми не беремо, навіть не думаємо брати. Так вже нас вибило. Беремо ще разочок. Ну, я думаю, зараз щось впаде нормально. Так, Каро один і вісім, Лодзь фабричне. Отаке беремо, подача два і п'ять, двадцять злотих нето, там щось за чотири, ой, за три кілометри вийде. Так що погнали. О, передачу забув. <laughs> О. п'ять минут подача, грає гарненька музика. Люк у нас. Зеркала чистенькі. Зараз починаються чисто лодзькі дороги. Хоча, бачите, роблять, все будується, все строїться. Все чисто на налоги таксистів. <laughs> Так, завезли на фабричну, автобуса не пропускаємо. Подача сімсот метрів е, за готівку. Якийсь цей Сходня сімдесят два, е, сорок злотих брутто. Щас точніше скажу. А, сорок шість злотих брутто, Томаш, їхати там чотири кілометри по коефіцієнту два, два і три чи скільки зловив. Ну, побачимо зараз, що. GoPro не включається, не знаю, що, може там збилась дата і так далі, і вона не хоче включатися, поки не ведеш. Щас побачу. Ну, малий. Їхати на Ожеховську чи куди? Ожеховську. Ну, малий, їдь. І так, розберемо перший тиждень. Я працював сім днів на тиждень, рівно по дев'ять годин. У нас вийшло три тисячі дев'ятсот злотих нето по болту, плюс сто злотих там чаюха, подсадочка в мене була за сімдесят злотих і так далі. Неважно, заокруглим чотири тисячі і бруто вийшло п'ять тисяч триста злотих. Рахуємо тепер. З цих чотирьох тисяч віднімаємо триста злотих газ, е, мінус чотириста тридцять злотих ват і мінус оренда. Як кому, середня ціна сімсот злотих, е, сімсот злотих, наприклад, такий Prius. І, наприклад, в мене наклейка, мені платять ще там, ну, мінус сто злотих до оренди. Але ми це, ну, грубо кажучи, плюсуємо. І отака у нас, е, получається, м, ціна, ой, ціна, <laughs> сума, яку ми заробили за тиждень, працюючи, не напрягаючись, по дев'ять годин, е, п'ять днів на тиждень, це в день рано виїхав, там по-, попрацював чотири з половиною годинки і ввечері попрацював чотири з половиною годинки, тому що я в день, наприклад, сплю, там рішаю свої діла і так далі. Ну, ця сума – це мінімальна сума, яку можна зробити, не напрягаючись, працюючи в таксі. Це мінімальна сума на оренді і не переживаючи. Ви можете цю суму закрити за п'ятницю, суботу, неділю. У мене тіпи роблять, е, на Рено, на Шкодах Фабії, на авто, ой, на коробці без проблем закриваються за чотири дні. Я люблю переважно отак, легесенько, по чуть-чуть, е, <coughs> і так далі. Отака сума виходить. Наступний день, це вже я лінився. Це вже в нас три, ну, дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири, ми заокруглим три тисячі, і в нас, е, получиться Така сума. В понеділок я не працював, в середу я не працював. Е, По годинах, е, по годинах в нас сорок сім годин. Це взагалі за п'ять днів. М, Теж виходить там до десятки годин. Але це за п'ять днів. Що ми отримуємо за п'ять днів? І так, за п'ять днів ми заробили три тисячі злотих. Від трьох тисяч злотих у мене по пробігу там щось багато вийшло, не, не розумію чого. І так далі. У мене по, по пробігу вийшло е, на двісті п'ятдесят злотих. Я спалив три тисячі, віднімаємо двісті п'ятдесят. І ват у нас тут буде десь триста сорок злотих. І мінус оренда машинки. В кого, хто на своїй, хто на оренді, але, наприклад, мінус оренда машинки і так само плюс сто злотих на наклейку, я там поїздок, коротишів налупив тільки так. Отака сума у нас виходить за п'ять днів, працюючи в таксі по десять годин. Це два тижні, один лінив в день. Я напоминаю, це робота в день. Комфортна робота в день до восьми, до дев'яти вечора. М, В плані тому, що м, рано виїхав чотири, там п'ять годинок попрацював, цілий обід, там, блін, чотири-п'ять годинок в день вільний і далі ввечері катаєш. Все, отакий в мене графік, мене це повністю влаштовує і виходить така сума. Зараз багато хто напише по поводу Річалда. Річалд виходить, е, платити потрібно, е, багато, небагато. Наприклад, в мене готівки кожен тиждень стабільно тисяча триста, тисяча чотириста і так далі. Ну, залежно, як я працюю. І заплатити Річалд мінус там ще злотих сто з чимось. Ну, не думаю, що це велика проблема і не дуже сильно вказується на дохід. Тому багато хто не платить, багато хто платить, але платити потрібно. Умова праці, переважно всі на мінімалці працюють, коли роблять документи, е, платять максималку там за півроку чи за скільки і отримують карти побиту без проблем. Так що кожен рішає сам, кожен вирішує сам, працювати в таксі, не працювати. Я показав роботу, не просто там якихось чуваків, ще щось, е, які бомблять, не бомблять, працюють, не працюють, ниють, не ниють, просто, ну, лайтова робота, не напрягаючись. Якщо нормально працювати по дванадцять годин і більше, то прикиньте, які суми там можна закривати, як там можна працювати, ну скільки можна заробляти. Це я простий, я, я рахуюся таксистом, ну просто на, ну, не, ниже середнього, так. Мінімум, серед... ну це отак, це мої заробітки, типу, що я таксист, такий ниже середнього, ну, майже дотя-, дотягую до середнячка. Нормальні пацани там вообще нормально закривають.
Плюс ще є пацани, мужики, які по таксометру працюють, там взагалі, хто вміє, то сладкі ціни і так далі. Вирішувати вам. Я просто показую, як є, як є. Показав, ви оцінили, послухали простого таксіста і без всяких оцих там, ай, там хтось заробляє, хтось не заробляє. Я показав, ви маєте суми непогані, можна робити, можна жити. На складі, на заводі я не працював, я не знаю, як там е, на буси, в дальнобой, я не хочу. От я не хочу і все. А ви як хочете, хочете дальнобой, йдіть дальнобой, приходять до нас, ну, до мене там приходять з дальнобоя, нормально. З бусів приходять, вообще раді. Попробувати можна. Якщо хочеш робити, будеш робити. Якщо не хочеш робити, все, до побачення, не треба. Це робота про роботу, а не про сижу, там пан бігає, дивиться, чи я щось там роблю, не роблю. Коротше, це не по поводу роботи і партнерки. Кому потрібна нормальна партнерка, яка бере в тиждень там Лодзь п'ятдесят злотих, Гданськ п'ятдесят злотих в тиждень, Варшава там вроді би сто сімдесят за все. Е, да, я працював там сто сімдесят за все. Кому потрібна партнерка, пишіть, от мене вже працює е, скільки людей, що на пальцях не пересчитаєш, ніг і рук. <laughs> Тому звертайтеся, скину все, все чітко і так далі. Кому потрібен надійний партнер, пишіть мені в інстаграм. Будь ласка, без всяких, без всяких проблем будете працювати. Скажу вам ще більше, купив машинку під таксі, не буду поки що її палити. Неочікувана машина, грубо кажучи, така, типу, бомжовозка. Багато хто вже знає, що це за машина, багато хто вже бачив, але не буду палити. Наступний відос буде про машину, яку я купив під таксі. Можна сказати, це міні такий вложився в бізнес. Будемо працювати, будемо бачити, будемо ремонтувати саме головне, бо ж всі хочуть, щоб машина ламалася, не їздила, работала в убиток. Це цікаво. Тому будемо бачити наступний відос про нову тачку під таксі. Ну, не нову тачку, мою першу тачку під таксі. Passat не в счет, Passat це просто прикол. Passat був успішно проданий за нормальну ціну і, <laughs> надіюсь, радує власника. Ну, це тяжко сказати, але надіюсь, радує. Так що дякую за перегляд. З вами був е, простий пацан-таксіст з села. Ну да, я з села, і, ну, це нормально.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Так що всім пока, до наступного відосу. <laughs>